Прийшло. Я вже всі готелі обійшла, всі парки обійшла, я вже всі ресторани обійшла. І що? Ти пив всюди! Тобі що? В останній день горілки не хватило, а? Їм не хватило. <ріст> Мусили докупляти. Володя, ти вчора цілий день ходив синій. Я отравився холодцем. Володя, медуза то не холодець. Де рушники з номера? Я продав на базарі. Кому? Адміністратору готеля. Де гроші? Я купив кумові подарок. Який? Рушники. А ти не міг рушники з номера подарити? Як? Крадені рушники подарити? Я що який злодій чи що? Куда з тумбочки поділися наша НЗ штука баксів, А? га? Я віддав таксисту. За що? Він мене звозив на піраміди. Володя, ми в Турції. Які піраміди? Ну, от, де Турція, де піраміди? То ж і так по-божеськи. Що ти робив вчора в слубі, а? Що ти робив вчора в клубі? Все, що роблять нормальні мужики, конкретно спав п'яний.